Слово Veritas на ранок суботи свята святих апостолів Филипа та Якова. У сьогоднішньому Євангелії ми стаємо учасниками діалогу між апостолом Филипом та Ісусом. Учень нашого Господа хоче побачити Отця і просить в Ісуса, щоб Той йому його об'явив. Наш Спаситель іде назустріч апостолові, але дивує своєю відповіддю, стверджуючи, що Отець уже стільки часу з ним, але він його не пізнав, бо хто бачить Сина, той бачить Отця. Не просто нам розуміти цю відповідь Ісуса, та цієї складності нам не потрібно боятися. Подивіться, як часто люди перестають читати Євангелія та пізнавати свою віру через аргумент «Я не розумію», «Мені складно дається» і тому подібні. Дорогі брати і сестри, відвикаємо від легких шляхів пізнати Бога. У Святому Письмі є багато складних моментів для розуміння, і не потрібно цьому дивуватися, бо таємниці Бога є захоплюючі, але в той же час є складними для того, щоб їх пізнати і зрозуміти. Не біймося прикладати зусилля, кожна жертва має свою нагороду. І чим більш наполегливо ми будемо вчитися і прагнути пізнати Бога, тим більше Бог відкриватиме нам себе і наповнюватиме наш розум своєю світлістю та благодаттю для пізнання духовних і вічних речей.